Доброго раночку. Сьогодні у нас, бачите, як сонячно, гарно. Там десь пташка співає. Я вже прокинулась, навіть йогу зробила. Сьогодні зробила в номері, тому що мені хотілося одразу якось потягнутися, щось спала не дуже добре сьогодні, не знаю чому. Зараз вже я готова вийти на сніданок. Піду поснідаю, і процедури в мене сьогодні теж раніше, тому що я вже уїжджаю, сьогодні останній день. Ось. Тому трошечки все раніше буде і на поїзд потім поїду. А зараз ще насолоджуюсь тишею тут. Підемо снідати. Вже прийшла на сніданок. Як завжди, в принципі, все. Тільки сьогодні ще сосиски взяла. Ось таке смачного. Ось там я. Вже поснідала, купила собі водичку в дорогу. Різну водичку. Ось, і зараз буду, напевно, збирати речі. У мене є якраз 50 хвилин, може 40. Якраз зберу речі і потім піду на процедурки розслаблятись.
Сьогодні, напевно, найтепліший день із усіх, які я тут провела. Мені подобається. Зараз йду на море. Буду сидіти тут просто на березі. Процедури вже зробила. Така відпочивша трохи себе відчуваю. І зараз в мене є ще десь годинки-дві для того, щоб посидіти на морі. Потім, напевно, якщо захочу, піду обідати і потім вже поїду на вокзал. Речі я вже всі зібрала, вже все підготувала, щоб потім не витрачати на це час, щоб зараз просто посидіти в тиші, у спокої. Знаєте, навіть вітру немає, так тихо. Підійшла до самого-самого берега тут. Розвалилася собі, дуже жарко. Можна було взяти купальника і загорати, але я не хочу. Дуже класно, тут тепленько. Там пташки теж кайфують. Тихеньке море сьогодні. Прощаюся з морьком, кажу йому до нових зустрічей і вже йду в готель. Насиділась тут, накайфувалась. Прийшла в ресторан в готелі і замовила вже собі їжу. Зараз чекаю, буду обідати. І потім вже потихеньку поїду на вокзал. Кайфово.
Напевно, тільки зараз я трошечки заспокоїлась. Не хочеться бігти, не хочеться суетитись. Який це п'ятий день? Може, я навчусь це робити якось швидше, щоб, типу, не чекати 5 днів, а щоб я могла заспокоюватись трошки раніше, коли мені це потрібно просто. Цікавий досвід. Дуже цікавий. Така пташка тут сидить. Можливо, в мене наступні рази буде виходити зупинятись, заземлятись. Можливо. А зараз мені подобається. Напевно, так завжди, коли потрібно їхати, починає подобатись. <laughs> Я не знаю, у вас як, пишіть. Прийшла моя їжа. Замовила собі шніцель курячий із овочами. Ось такі вони запечені, напевно, не знаю. Соте. Дуже смачно пахне. І моя кава. І все, зараз буду обідати смачненько. Все, я вже зібрала чемодани, сама вже теж готова. Стою, чекаю на таксі, поїду на вокзал на таксі. Тому що не хочу я автобусом, це буде довго і мені буде неспокійно. А так на таксі швиденько доїду. Сподіваюсь на це, <laughs> що це буде все вчасно. Погода мене проводжає дуже-дуже гарно, тут тепло. Клас. Дуже гарний готель, дуже гарні люди тут працюють. Я задоволена.
Programul asta. Avem de dat un premiu, avem de dat bună ziua, bună seara, bun găsit, avem de dat multe lucruri. Da. Iar nu dăm de la noi, asta e important. Iar după pauză, Lidia Buble și 3 Sud-Est, amândoi. Rămâneți cu noi.
Приїхала вже на вокзал. Сиджу тут на лавочці на сонечку. І сюди повинен приїхати мій потяг. Приїхала вчасно, тому зараз сиджу ще, приймаю сонячні ванни.
Все, я вже в поїзді, буду зараз чекати ще десь півгодинки і буде відправлятися поїзд. Я дуже рада, що все вчасно в мене вийшло. Я вже сиджу на своєму місці, вже закинула багаж туди наверх, ось там. І сиджу сита, відпочивши. Все, буду, напевно, зараз дивитись якісь відосики. Таке щось, щоб не було скучно їхати.
Да.